Розпаковочка. Сьогодні у нас буде розпаковочка дитячого подарунку з польського садочку. Відкриваємо. І там маємо, маємо таку лапку. Дуже класно. Є що там? Такий брілочок. Ще тут є якась коробочка, якась іграшка. Так, це була остання. Це гра в магніти, але вона з дев'яти років, а нам п'ять. Ну, давайте подивимося, що це за гра. Угу. Така коробочка. Ага, і такі магнітики. Такі. Не знаю, як це гратися, але будемо розбиратися. Ось такі чудові подаруночки отримав Данік в дитячому садочку Польщі. А ваші дітки, що принесли з садочка, пишіть.